Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки, чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще, з мати й мачехи відвар, допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки, крапки заспокоять серце ваше. А заварите лопух, вже волосся, мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові.